Розкажіть, можливо, якусь коронну вашу страву.
Я годуюся всього раз на день. В мене інтервальне харчування, тобто інтервал 18-20 годин я не їм.
Шок. Вау! Це просто вау.
Так. Тому в мене зараз в холодильнику пусто.
Угу.
А от я тільки закуповуюсь, коли я там знаю, що до мене гості приїдуть. Я не снідаю, я не обідаю, але я вечерюю. І вечерюю по більшу частину як по ресторанах.
Десь в закладах, так?
Так, в закладах.
А як довго ви вже на інтервальному голодуванні?
От. 4 місяці.
4 місяці ви їсте один раз на день.
Так. Так.
Це все під наглядом лікарів, так?
Почуваю себе.
Ну, тобто не можна ж так, от я їм тричі на день, а потім один раз на день. Як ви перейшли до цього?
Поступово.
Поступово, тобто.
Поступово. Спочатку там 14, від 14 годин, потім звикла, додавала 16 годин.
Угу.
А потім, коли я звикла, знаю, ну, вже почала відчувати, що я можу вже більше протриматися, почала додавати.
Угу. А які результати цього голодування
Мінус 4,5 за цей час.
за цей час?
Але ж в мене люди скидають і більше.
Угу.
В мене є колега, котрий важив 172 кіло.
Угу.
А зараз він важить 92 при отакому зрості.
Це шок. І це все на інтервальному голодуванні.
Це все на інтервальному голодуванні.
Угу.
Але в мене є аутоімунний тиреоїдит. І це дуже важко.
Угу.
Потім гормональна терапія дуже була. Я ж поправилася на гормонах.
Ну, успіхів вам, щоб у вас все сходило непотрібне і здоров'я трималося на висоті.
Дуже дякую.